Настане день, підхопимось і ми, наповнить Дух Святий душі вітрила, злетим у небо з Божими дітьми, яка це радість і яка це сила. Колись Христос вознісся від землі, тим нам вказавши в небеса дорогу, обітниці залишив немалі, Хрестом Голгофським звершив перемогу. Підхопимось і прощавай, земля, політи щастя у небеснім русі, внизу лишились ріки і поля, а ми злетіли у Святому Дусі. Спасенні душі, небо зустрічай, є кожному вінець, винагорода. Хто ще не з Богом нині, поспішай, бо лиш в Христі спасіння і свобода. Ти все одно земний залишиш дім, життя збіжить, і спогадів не стане. Христа прийми, тоді воскреснеш в нім, а все гріховне, як туман, розтане. Настане день, підхопимось і ми, наповнить Божий Дух душі вітрила, злетим у небо з Божими дітьми. Яка це радість і яка це сила. Амінь.